Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Релоковане з Харкова підприємство. Чи вдалося відновити потужності і які труднощі через війну доводиться долати? Тисячну буржуйку для оборонців виготовили вінницькі волонтери. У селах Щітки та Писарівка на Вінниччині рогозоплетінню дітей вчать з 9 років.
Тисячу буржуйок виготовили для оборонців волонтери з Вінниці. Зварювальник Юрій Борсуков доробляє ювілейну тисячну пічку. На її основу наварює петлі, дверцята, ручки та кришку. Далі фломастером наводить контур цифри 1000. Точковим зварюванням візерунок на ювілейну буржуйку наносить Віталій Жук. Буржуйки для оборонців із березня минулого року виготовляють дев'ятеро вінничан, розповідає Юрій Борсуков. Жоден із них зварюванням професійно не займався, вчилися робити їх просто у цеху. Нині варять буржуйки чи не щодня, збираються ввечері після роботи та на вихідні. На створення однієї пічки витрачають до 2 годин. Суспільному Юрій показує готову буржуйку.
Похоже, як на підводну лодку. Ну, для закидання дров відсік і кришка для того, щоб варити їсти. Пробували, удосконалювали. Ну, зараз поки до цього дійшли, нічого більше кращого не бачимо, щоб ну, і щось міняти. За день ми максимум варили 12.
Окопні пічки роблять із фреонових балонів, якими заправляють холодильники та кондиціонери, розповідає волонтер Віталій Жук. Їх безкоштовно віддають підприємці. Металеві труби, газ для пальників та інші розхідні матеріали купують за донати. Перед тим, як зварювати металеві частини докупи, балони опалюють, розповідає.
На одну буржуйку йде 2,5 балона, тобто там передня кришка, задня, мінімально відходів, балони крашені йдуть, опалюємо її з газом, з кислородом під великою температурою, щоб вона повністю вигоріла вся. Тобто ми хлопцям віддаємо чисто метал, чистий, без краски, щоб він, як вони запалять, щоб не було запаху, не задимівся.
Це третій варіант моделі окопної пічки, каже Віталій Магира. На ньому зупинились через практичність. Вага буржуйки менше 10 кілограмів, вона мобільна та компактна.
Це найбільш ходова, найбільш практична, на мою думку, тому що тут можна і нагріти якесь маленьке приміщення, вона легенька, вона, як ми називали їх спочатку, мобільно-тактична. Для того, щоб, наприклад, не прогорало швидко дно, то можна туди закинути якоїсь глини чи якогось щебня, щоб дно так не нагрівалося.
Буржуйки для військових майструють безкоштовно. На фронт їх передають через волонтерів, поштою або на руки, розповідає Віталій Магира. Пічки, які зробили у Вінниці, гріють оборонців і на східному, і на південному напрямках оборони України. Від військових отримують фото та відеозвіти з фронту.
Дякую вінницьким волонтерам за надання нам буржуйок. Дякуючи вам, солдати будуть знаходитися в теплі і приносити перемогу разом. Слава Україні!
Якщо треба буде, наварять ще не одну тисячу буржуйок, каже Віталій Жук. Працюватимуть до перемоги України.
Хочеться наближати максимальну перемогу. І з такими холодами, розуміється, як хлопцям там холодно. І робимо все, що можливо в наших силах.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Краще без заводу в Україні, ніж з заводом в окупації, каже підприємець Іван Мовчан. Він власник української вагової компанії, яку заснував у Харкові. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, чоловік разом зі своїми працівниками взявся за оборону рідного міста.
Війна почалась, наше підприємство було фактично найпівнічнішим підприємством, яке знаходилось в Харкові. Тобто ми знаходились 500 метрів від об'їзної траси, і це було Білгородське шосе і прямі 25 кілометрів до кордону з Росією. В перші дні війни ми зразу перепрофілювали своє підприємство, ми почали виробляти їжаки військові, оборонні там інженерні споруди. І наші машини з маніпуляторами їздили і перекривали кордон Харкова, весь час, поки це було можливо. Ми 17 кілометрів кордону Харкова перекрили і вважаємо, що ми там свій маленький внесок, але зробили в те, що Харків залишився неокупованим.
Допомога ЗСУ не залишилася непомітною для ворога, розповідає Мовчан. Підприємство час від часу обстрілювали, а 11 березня 2022-го рашисти розбомбили його вщент. Згоріло майже все устаткування, зокрема і роботизований зварювальний комплекс. Те, що вдалося врятувати, вивезли на Вінниччину. Вцілів і станок для лазерного різання металу. Його Суспільному показує директор Брацлавської філії Ігор Куртов.
Осколки пролетіли і чудом вціліло іменно саме, що потрібно для того, щоб він працював. Це лазерна порізка для порізки металу листового. Коефіцієнт корисної дії перевищив в 2 рази від станків, які використовувалися 5 років тому.
На Вінниччині облаштувалися на базі одного з місцевих підприємств, каже Іван Мовчан.
Приміщення ми заїхали в травні 22-го року, тут була гола підлога і стіни. Ми з того часу тут зробили все, що ви бачите: освітлення, електрику, кранбалки, побудували малярну камеру і облаштували повністю виробництво. Фактично у нас релокація зайняла близько 1,5 місяця і відновлення виробництва ще часткове відновлення десь ще місяць і повне відновлення півроку.
З Харкова у Вінницьку область переїхали і працівники підприємства, каже Мовчан.
80% Відсотків люди з Харкова, 20% ми набрали місцевих, але з Харкова ми перевезли далеко не всіх, десь приблизно 50% персоналу переїхало з Харкова, частина в Харкові залишилась, частина, ну, скажімо так, перестала працювати в нашій компанії.
На Вінниччину переїхав і Роман Романенко. Нині, розповідає, живе і працює в Брацлаві.
За войны пришлось переехать, то есть и работать здесь. Семья осталась в Харькове, то есть как работать надо, решили сюда не бросать фирму, а приехать и восстанавливать ее здесь. Надеемся, конечно, переехать в Харьков когда-то.
Поруч з Романом Романенком у цеху працює зварювальник Віталій Захаров. Чоловік родом з Тульчина. Каже, роботу знайшов через соцмережі.
Варю изделия різні по чертежах. Мені подобається робота, повністю колектив і по фінансах, по оплаті.
Розширити виробництво, вийти на нові ринки збуту, створити нові робочі місця. Це далеко не всі плани, які потроху втілюють у життя, каже харківський підприємець Іван Мовчан. Крім заводу на Вінниччині, налагодили виробництво у Стамбулі, триває відновлення потужностей у Харкові.
Ми виготовляємо ваги для зважування вантажних автомобілів і залізнодорожніх вагонів. В Україні ця продукція затребувана на сьогоднішній день, і так само вона у нас затребувана зі сторони європейських споживачів. На сьогоднішній день ми вийшли на 80% довоєнного об'єму виробництва.
Зараз, каже, у них не вистачає фахівців кількох спеціальностей.
У нас на сьогоднішній день є близько 40 робочих місць, які ми не можемо закрити через те, що люди приходять на роботу. Коли ми кажемо, що у нас офіційне працевлаштування і треба піти стати на облік у військкоматі, люди розвертаються і уходять. Основна нестача – це зварювальники, спеціалісти для станків з ЧПУ.
Війна, каже підприємець, змінила підходи до ведення бізнесу. Потрібно не лише нарощувати потужності, а й швидко реагувати на виклики сьогодення.
Раніше ми хотіли побудувати, ну, велике підприємство в Харкові, яке повинно було працювати на постачання там, ну, як мінімум на всю Європу. Після того, як воно було знищено, ми зрозуміли, що значно краще мати 5-6 розрізнених територіально невеликих підприємств, бо це безпечніше. Це, на жаль, теж наші реалії, яких нас навчила війна.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
Килимки із рогози вчиться плести 9-річна Вероніка Бондар. Робить це на гуртку з рогозоплетіння. Розповідає, над ним працює уже п'яте заняття.
На станкові і продіваю рогозину через струни. Треба тільки дивитися, щоб не було помилок. Треба щільно прижимати, там, де краєчок загинати, а якщо буде ось так на мене То дивитись, то це вже буде помилка, треба буде заново переплітати.
Заняття для дітей проводить майстриня Галина Заєць. Рогозоплетінням, розповідає, займається понад 30 років. Гурток зорганізували у приміщенні будинку культури. Сьогодні на занятті дві групи – діти віком 9-10 років та 13-14 років.
Ми виготовляємо не лише ті вироби, що колись, наприклад, виготовляли трапецевидну корзинку, а ми вже виготовляємо багато інших виробів, які попридумували самі. Багато діти підказують, а я б хотів би то зробити, а можна це зробити. І от я розробляю вже от сама із дітьми розробляю такі моделі різні.
Спершу, каже Галина Заєць, вони заготовляють рогозу, яка росте на місцевому ставу.
Увесь вересень місяць ми заготовляємо і до середини, до кінця жовтня висушуємо. Рогоза ця, що на ставку, вона росте пучечком, як би сказати. От, кореневища, а тоді розходяться листя. І тоді перед роботою уже висохша рогоза перед роботою розділяється на самі окремі листочки. І ось ми працюємо цими листочками. Вони є грубші, тонші. Обов'язково вона змочується, тому що сухою ми не працюємо, бо вона буде ломатись.
Готовий килимок показує Суспільному дев'ятирічна Марія Савчук. Це, каже, її перший виріб із рогози. Його подарує мамі.
Важко було тільки вплітати, а так то легко плететься.
Сьогодні із рогози вчиться плести декоративну корзинку.
Зараз роблю узор шашечка, підставка. Думаю, туди поставити квіти і щоб на столі гарненько стояв.
Капелюшки, корзинки, ляльки, підвіски – все це на замовлення з рогози виготовляє 13-річна Марина Власюк. Говорить, гурток із рогозоплетіння відвідує 4 роки.
Це шашечка двойна. Вона легша, ніж перша. Ось. Дві пропускаємо і дві піднімаємо. І ставимо рогозинку. І так плетемо. Якщо все правильно, то на слідуючий ряд ми розділяємо ті дві рогозинки. Я оплітаю потім вірьовочкою бордюрчик і обрізаю.
Заняття з рогозоплетіння безкоштовні. У Щітках вони проходять двічі на тиждень – у четвер та п'ятницю. У сусідній Писарівці – у середу та суботу, каже Галина Заєць. Вироби, які діти виготовляють на гуртку, забирають із собою.
У нас раніше, як плели багато людей у селі, то там уже вдома їх вчили. Але потім вже стало цей наш промисел згасати, потрібно його відроджувати. Дітки займаються, щоб продовжують Наш промисел, продовжують наше українське.
Традицію рогозоплетіння в селах Щітки та Писарівка на Вінниччині Міністерство культури України у травні 2023 року внесло до списку нематеріальної спадщини України. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Яна Шелемба із Вінниччини здобула перше місце на Кубку України зі змішаних єдиноборств серед молоді та дорослих. Чемпіонат проходив у Києві з 15 по 17 грудня. Крім Яни, область представляли ще троє спортсменів. Анастасія Городківська з Хмільника та Олександр Соловей з Чечельника посіли другі місця, а Володимир Бойчук з Тульчина виборов третє місце. Усі четверо спортсменів, які представляли збірну Вінниччини на Кубку України, повернулись додому з призовими місцями. У командному заліку збірна з Вінниччини посіла п'яте місце. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2106 прізвищ.